Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу показати обрізку вишні, так як у кожного породи є свої особливості. В даному випадку у нас шестирічна вишенька. Звичайно, вона так не дуже заросша, бо кожен рік обрізаю, але треба попідрізати. Значить, особливості які? Так як у нас тут в селі вишні не дуже хорошо запиляються, не знаю причину. Не, не рясно запиляються, рясно запиляються тільки раз у п'ять років, тому я буду максимум оставляти квіткових бруньок. Отже, зараз буду проріджувати. Вона сформована розрідженою ярусною кроною. Буду просто проріджувати, тому що формування вже зроблене. Отже, поїхали. Починаю завжди з нижньої, знизу, з нижніх ярусів. Значить, ця гілка донизу повністю обрізаю. Тут е, багато перехрещених гілок. Ці перехрещені. А тут всередину крони оця частина росте і ця частина. Оця, оці дві гілочки, навіть три ростуть всередину крони. Я їх зрізаю. Недалеко показуєш? А тут перехрещується. Далі. Ця дуже вниз росте. Не треба нам так низько. Так. Тут дуже густо перехрещується. А ця ось трошки хвора моніліозом. Тут перехрещується, зрізаю. Так, тут у нас актинідія все. Ну, вони сусідствують хорошо, так що хай собі будуть вишня. Але тут густо. Ось ця гілка, ця і ця. Вони дуже густо одна біля одної, тому я середню обрізаю. І витягую. Так, далі. Оця пішла вверх, перехрещується із верхньою гілкою. Тут всередину крони росте. І ця всередину крони росте.
Єсть. Переходимо на ту сторону. <clears throat> До речі, вишня, як ніхто інший, прекрасно переносить загущення гілок, ніхто інший із пород. Тому я роблю між ярусами не... Для такої вишні треба було б зробити відстань між ярусами п'ятдесят сантиметрів, тому що вона молоденька і цього вистачало. Але так як вона оці перехрещення гілок, близькість гілок одна біля одної переносить вишня дуже добре, тому я роблю між ярусами двадцять-тридцять сантиметрів і вона нормально на це відреагує. Так, значить, перехрещується, тут перехрещується. Оцю актинідію я поки зніму, щоб, щоб бачити, що тут різать. Так, тут перехрещуються гілочки. Так, значить, тут ось оцей, оцей пагін пішов, хоче стати конкурентом цього основного пагона. Тому я його, ну, мені не треба ці розвилки, е, потім важко формувати, тому я перевожу оцей весь пагін на боковий. І тепер він перестав бути конкурентом, він буде в бік рости. Так, все, весь нижній ярус готовий. Переходимо до верхнього ярусу. Значить, тут дуже густо, бачите, тут. Тому починаємо. Так, цю видаляємо. Так, тут актинідія пере. Цю видаляємо, бо теж густо. Ця пішла всередину крони, не потрібно. Бо нагадую, що все, що росте всередину крону, воно, крони, воно перешкоджає проникненню світла між ярусами. Ми його видаляємо. Так, далі. Оці дві гілки майже переплітаються одна з одною, тому переводимо тут на бокову. Так, ось ця гілка теж пішла всередину крони. Я її видаляю. А ця теж гілка пішла, хоче стати конкурентом у цій основній гілці. Я її перевожу на бокову гілочку. Так, так, так. А тепер відходимо і оцінюємо ситуацію. Ну, ще оцю маленьку видалю, бо теж росте всередину крони.
І отут переплітаються. Все, відійшов, оцінив. В принципі, все хор- хорошо. Ну, цю ще видалю. І ось цю. А, і це дуже низько. Отак. Значить, все хорошо. Розрідив. Е, тепер видно, що акуратно підрізане дерево. Ну і хочу задати вам питання. Хто знає, чому погано запилюється вишня? Значить, у нас всі культури дуже гарно запилюються. І черешня, і слива, і абрикос, і яблуня, все обільно плодоносить. Вишня ж рідко плодоносить. Це не дивлячись на те, що у нас з п'ять сортів вишні росте, що вони можуть перепилятися одна з одним. І не дивлячись на те, що з п'ять сортів черешні росте, теж можуть перепилятися вишня з черешні. То хто знає це відповідь на це питання, то можете написати в коментарях, буду дуже вдячний. На цьому все. Е, отакі особливості обрізання вишні. Буду закінчувати. До побачення, до нових відео.